У сегменті до двадцяти восьми тисяч гривень уже давно не йдеться про компроміси. Це територія, де смартфони наближаються до флагманів, отримують топові дисплеї, надпотужні процесори й камери, здатні замінити окрему фототехніку. У дві тисячі двадцять п'ятому році баланс між продуктивністю, автономністю і технологічністю в цьому ціновому діапазоні став особливо точним. Тут зустрічаються моделі з AMOLED-екранами до ста двадцяти герц, великими акумуляторами, підтримкою бездротової зарядки та навіть штучним інтелектом у фото- та відеообробці. Основні гравці – Samsung, Xiaomi, OnePlus, Realme, Vivo. Більше не борються лише цифрами в характеристиках, а й тонким налаштуванням камер, оптимізацією енергоспоживання та терморегуляції. Для користувача це означає смартфон, який не гальмує, не перегрівається і стабільно тримає батарею протягом доби активної роботи. А головне, у кожної моделі тепер є власний фірмовий акцент. Хтось робить ставку на фото, інші на геймінг або бізнес-функції. І саме такі багатогранні рішення ми розглянемо у цьому рейтингу.
П'яте місце у нашому рейтингу займає OnePlus тринадцять R – смартфон, який легко дихає в потилицю флагманам, але коштує майже вдвічі менше. Це той випадок, коли виробник залишив усе, що справді має значення – швидкодію, екран і витривалість. Усередині потужний процесор Snapdragon вісім Gen три, той самий, що стоїть у топових моделях, і саме він забезпечує ідеальну плавність роботи, жодних зависань навіть у найвимогливіших іграх, жодного нагріву, система охолодження відпрацьовує бездоганно. Дисплей AMOLED із частотою сто двадцять герців, неймовірно контрастний і яскравий. Навіть у спекотний день під прямими променями сонця картинка залишається чіткою. Акумулятор на шість тисяч міліампер годин працює до двох діб активного користування, а дротова зарядка потужністю п'ятдесят п'ять ват повертає понад половину заряду менш ніж за півгодини. Так, бездротового заряджання тут немає, як і повного захисту від занурення у воду, лише стандарт шістдесят п'ять, але корпус із металевою рамкою і скляною задньою панеллю виглядає справді преміально. Камери три. Основна й телевик по п'ятдесят мегапікселів, плюс ширококутна на вісім. Фото виходять насиченими, чіткими, з глибокою передачею кольору, хоча алгоритми штучного інтелекту часом додають зайвої яскравості. Утім, це не мінус, а радше фірмова стилістика OnePlus. І головне, смартфон стабільно працює, витримує навантаження і залишається прохолодним навіть після години ігор. У категорії до двадцяти восьми тисяч гривень OnePlus тринадцять R – це еталон балансу потужності, автономності і надійності, який не боїться порівнянь із жодним конкурентом.
Четверте місце посідає Motorola Edge шістдесят Pro – смартфон, який виглядає як флагман і поводиться так само. Компанія зробила ставку не лише на потужність, а й на стиль. Кольори корпусу створені спільно з Pantone, і кожен варіант, осліплюючий синій, тінь чи ігристий виноград, виглядає ефектно. Головна прикраса – вигнутий OLED-дисплей шість цілих сім десятих дюйма з роздільною здатністю понад дві тисячі сімсот пікселів по ширині. Частота сто двадцять герців забезпечує ідеальну плавність, а скло Gorilla Glass сьомого покоління гарантує захист. Корпус сертифікований за стандартами I P шістдесят вісім і навіть I P шістдесят дев'ять K, тому пил, дощ чи випадкове падіння йому не страшні. Працює смартфон на MediaTek Dimensity вісім три п'ять нуль Extreme, має дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт швидкого сховища U F S чотири нуль. Запасу вистачить навіть для відеомонтажу. Камери три, основна та ширококутна по п'ятдесят мегапікселів і телевик на десять, плюс фронталка теж п'ятдесят. Акумулятор на шість тисяч міліампер годин працює півтора-два дні, а зарядка дев'яносто ват заповнює половину батареї за десять хвилин. Є й бездротова зарядка, і навіть окрема A I кнопка для виклику штучного інтелекту. Motorola Edge шістдесят Pro – це про стиль, швидкість і витривалість, без жодних компромісів.
Третє місце – Poco F сім Ultra – смартфон, який вміє дивувати. Це вже не просто середняк, а майже флагман за відчуттями. Усередині потужний Snapdragon вісім Elite, який забезпечує блискавичну швидкість у всьому – від соцмереж до важких ігор. Дисплей AMOLED шість цілих шістдесят сім сотих дюйма з роздільною здатністю понад три тисячі пікселів по ширині та частотою сто двадцять герців. Виглядає бездоганно, яскраво, контрастно і плавно. Є підтримка H D R, ультразвуковий сканер під екраном і пиловологозахист за стандартом I P шістдесят вісім. Камери тут три. Основна п'ятдесят мегапікселів зі стабілізацією. Телевик теж п'ятдесят із двократним оптичним зумом і ширококутна тридцять два. Фото насичені, портрети чіткі, а відео стабільне навіть у русі. Фронтальна камера також на тридцять два мегапікселі. Акумулятор на п'ять тисяч триста міліампер годин працює півтора дня. Зарядка сто двадцять ват наповнює батарею за півгодини, а бездротова п'ятдесят ват майже так само швидко. З мінусів – ціна на старті була зависокою, камери не дотягують до флагманів, а процесор гріється під навантаженням. Проте за нинішнього цінника до двадцяти восьми тисяч гривень Poco F сім Ultra – це один із найшвидших і найвитриваліших смартфонів року.
Друге місце займає Google Pixel дев'ять A – компактний, розумний і максимально стабільний смартфон у цій ціновій категорії. Він отримав чистий Android п'ятнадцятого покоління і рекордні сім років оновлень, що робить його унікальним серед конкурентів. Екран AMOLED шість цілих три десятих дюйма з частотою сто двадцять герців забезпечує плавність і гарну яскравість навіть під прямим сонцем. Так, рамки товстіші, ніж у конкурентів, а скло лише Gorilla Glass третього покоління. Проте кольори виглядають природно, а зображення чітке. Корпус із алюмінієвою рамкою та пластиковою задньою панеллю має повний захист I P шістдесят вісім, тому пристрій не боїться дощу чи пилу. За продуктивність відповідає Tensor джі чотири, який чудово справляється з повсякденними завданнями, камерами та штучним інтелектом, хоча під навантаженням може нагріватися. Основна камера сорок вісім мегапікселів зі стабілізацією, фронталка тринадцять. Фото виходять контрастні та природні, навіть у темряві софт Google додає деталізації.
Акумулятор на п'ять тисяч сто міліампер годин забезпечує до дванадцяти годин активного користування. Є швидка зарядка двадцять три вати, бездротова сім із половиною. Pixel дев'ять а не має багатої комплектації, зате дарує головне – стабільність, довговічність і гуглівську плавність роботи, за що й отримує друге місце в рейтингу.
Це найрозумніший квиток у флагмани за адекватні гроші. Плаский Dynamic AMOLED діагоналлю шість цілих сім десятих дюйма з частотою сто двадцять герц і піковою яскравістю до однієї тисячі дев'ятисот ніт. Дає соковиту картинку і читабельність на сонці. Корпус легший і тонший, скло Gorilla Glass Victus Plus та рамка Armor Aluminum. Повний захист ай пі шістдесят вісім. Всередині Exynos дві тисячі чотириста з графікою Xclipse дев'ятсот сорок. У щоденних задачах і в іграх тримає стабільні кадри. Так, під тривалим навантаженням може нагріватися, але тротлінг помірний. Пам'ять вісім гігабайт оперативної та від ста двадцяти восьми до п'ятисот дванадцяти гігабайтів сховища. Є eSIM і дві фізичні SIM, швидкий ю ес бі типу C версії три крапка два, ен еф сі і сучасні модулі бездротового зв'язку. Камери. Основна п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією. Телефото з трикратним оптичним збільшенням і оптичною стабілізацією. Надширококутна дванадцять мегапікселів. Вдень висока деталізація та природні кольори. Вночі впевнена робота алгоритмів. Зауваження традиційне: у надширококутної немає автофокусу. Акумулятор чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин. Тримає день-півтора активного користування. Дротова зарядка сорок п'ять ват, бездротова п'ятнадцять ват. Є зворотна. Програмно Android шістнадцятого покоління з One ю ай вісім і обіцяні сім років оновлень. Підсумок: збалансований екран, камера з оптикою, захист, швидке заряджання і довга підтримка. Саме за це ставимо ес двадцять п'ять еф і на вершину рейтингу.
Фінал цього рейтингу підводить просту, але важливу думку. Сьогодні в середньому ціновому сегменті можна отримати все: преміальний дизайн, плавний екран, стабільну продуктивність і камери, які не поступаються флагманам минулого року. У дві тисячі двадцять п'ятому межа між топом і середняком практично стерлася. Навіть доступніші смартфони здатні тягнути ігри, записувати якісне відео, працювати день без підзарядки й отримувати роками оновлення системи. Якщо обираєш новий телефон у межах двадцяти восьми тисяч гривень, головне – звертати увагу не лише на цифри в характеристиках, а на баланс, бо саме збалансованість зараз визначає, наскільки зручно смартфон служитиме тобі щодня, від камери й екрану до автономності та звуку. І серед нинішніх рішень уже точно є те, що стане твоїм особистим флагманом без переплати.